Франція передасть Україні нову партію арт-установок Цезар 12 поточнив тамтешній міністр оборони. Як тренуються нищити ворогів з французьких гаубиць, артилеристи оперативного командування Захід бачив наш Володимир Миколайчук. Ось так стріляє французька гаубиця Цезар. Аби вправніше використовувати її на передовій, артилеристи оперативного командування Захід спочатку тренуються в тилу. Олександр вже волів би стріляти Сау на лінії фронту. Його дім в окупації а боєць кілька днів провів у полоні. Тож хоче помститися ворогу. Денеровці, да. І Як вони Це жорстокі. Вони, типу, прийшли. Ми вас визволять. от чого ви прийшли нас визволять? Угу. То... Вони мені штик-ножом пробили ногу тут під коліном. Французькою установкою, каже, вражений. Це зармає гарну прохідність, а щоб його розгорнути на бойовій позиції, потрібні лічені хвилини. Є снаряди, бонуси противотанкові. 42. Димові, є освітлювальні, тут є у ній мінні є снаряди, що можна закидати міни. Міни ну, часові і саме ліквідуються потім. Теж хороші снаряди. Умови стрільб наближені до бойових. Артилеристи мають швидко зайняти позицію, розгорнути сау та системи управління, отримати ціль і уразити її. Екіпаж називає Цезаря комп'ютером зі столом, адже він наводиться автоматично на відміну від радянських гаубиць. Сама наводиться все, не треба нічого крутити, порівняно там з іншою технікою. Пару кнопок нажав, жалу налилася, вистрілили. Це дозволяє швидко знищити ворога та без врат покинути поле бою. Дуже висока точність. От сьогоднішні стрільби це демонструють. Другий постріл після коригування. практично ціль. Цезар може випустити 4-5 снарядів за хвилину. На навчаннях кожен екіпаж артилеристів зробив кілька пробних пострілів, і навіть ті, хто застосовував гаубицю, вперше знищили усі цілі. Володимир Миколачук, Олександр Бойко, ми Україна, марафон. Єдині новини.